Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У мене закупка. Тут сільпо, ось так, і трошки салтівського. З салтівського почну, я там брала сосиски. Ось такі топіки малому подобаються. сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм було. Тут упаковка десь грамів вісімсот, я не знаю, чи сімсот, можливо. Коротше, за м- сосиски і за упаковку води, і за шість літрів води, там, здається, дванадцять гривень виходить, я віддала сто сорок п'ять гривень. Далі у мене йде сільпо. Сільпо у мене дві піци на двісті шістдесят вісім гривень. Тут перша піца карбонара і друга, і друга, і друга, боже, не фокусує, фантазія. Це взяв мій чоловік, щоб ми приїхали додому, бо нас майже день не було вдома, щоб я нічого не готувала. Буде у нас на вечерю піца. Ну і далі підемо по чеку. Два пакета сільпо одинадцять вісімдесят, е, йогурт локомоко. Персик слива, ось такий, сину сподобався, він одинадцять сорок дев'ять, я взяла дві штучки на двадцять дві дев'яносто вісім. Сметана «Президент» п'ятнадцять відсотків, буду завтра, мабуть, зелений борщ варити, сорок одна гривня сорок дев'ять копійок. Далі наш сік «Нектар», мультифрукт, сімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок, тут два літри, один дев'яносто три написано. Потім пакет «Біол» розкладний, їх було три штуки у нас по гривні двадцять. Так, груша. Взяла сину грушу, двадцять сім гривень сімдесят чотири копійки за п'ятсот сіки дев'яносто грамів, а за кілограм сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. М-м, часник. Часник. Часник коштує сто двадцять одну гривню, тут сто тридцять грам на п'ятнадцять г-. Угу. По цьому пише, що на шістнадцять дев'яносто три, а по чеку пробивають на п'ятнадцять сімдесят три. Тому, мабуть, ціна змінилася, чи як, чи що. А, це, мабуть, з урахуванням пакетику. Це, мабуть, з урахуванням пакетику шістнадцять дев'яносто три. Далі масло, молочна гільдія, вісімдесят два відсотки, сто вісімдесят грамів, п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. Зараз воно по акції, там ще сімдесят три було, але я вирішила взяти таке пожирніше. Соус Асканія часник. Це який? Це ось цей. триста п'ять грамів тут, шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. У мене по соусам чоловік, він їх любить, він їх собі купує постійно. Далі молочний шоколад Несквік, сто грам, це малому на тиждень на закуску ліків. Е, можливо, нам їх уже і знімуть найближчим часом, але все одно по невеличкому шматочку я йому виділяю в день, а взагалі-то у нас дієта на солодощі, тому це десь йому на тиждень шоколадка, бо геть виключити солодке з його життя, то це він сказиться у мене. Далі напій Кока-Кола, це собі чоловік взяв до оце цієї штучки. Літр двадцять п'ять, тридцять п'ять гривень, двадцять дев'ять копійок. Потім майонез королівський смак, європейський, сімдесят два відсотка, триста сорок грамів, сорок три гривні вісімдесят дев'ять копійок. Потім я взяла по акції варенички з картоплею Левада. Тут вісімсот грамів, сорок шість дев'яносто дев'ять. Закину в морозилку, не знаю, можливо, завтра на вечерю ми їх і влупимо. Також по акції взяла у мене донька собі чіпси, сто тридцять три грами, сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Потім оце, я думала, це коньяк, а це бренді, сто вісімдесят дев'ять гривень за пів літри. Хліб, хліб, хліб кулиничі, пшеничний, тридцять гривень тридцять дев'ять копійок. Фарш асорті, коштував він сто двадцять чотири гривні, тут шістсот п'ятдесят шість грамів на вісімдесят одну гривню тридцять чотири копійки. Це мені на котлети. Завтра будемо робити, захотіли діти котлети. Потім йогурт Активія, вісімсот мілілітрів, один і п'ять, шістдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ковбаса ранчо з яловичиною, чотириста грамів паличка, вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, це за палку. Борошно повна чаша два кілограма, двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Досить непогане борошно, вже не перший раз його беру. Мене все влаштовує. Воно світле, воно гарне. І хліб, і смаколики якісь гарно з ним виходять, тому гарне борошно. Яйця, повна чаша десяток, п'ятдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Цукор кристалічний білий, один кілограм, тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Потім банани, вони коштували п'ятдесят дві гривні сорок дев'ять копійок. Тут сімсот сорок шість грамів, чотири бананчика на тридцять дев'ять гривень шістнадцять копійочок. Такі непогані банани, симпатичні. Малому зараз замінюємо солодощі фруктами. Нехай переходить потихеньку так. Потім йогурт, йогурт, ось сюди він, манго, манго маракуя. двісті сімдесят грамів, двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Також вони були по акції. Потім соус щедро, тартар, двадцять вісім гривень дев'ятнадцять копійок. А сирний двадцять дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок. Закуска премія, бутербродна зі смаком буженини сто вісімдесят грамів, двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. І, в принципі, начебто я показала вам усе. Ось така у нас сьогодні була закупочка.
Непогано. Всім всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Міцного вам здоров'я, гарних вдалих закупів. Слава Україні!